Доброго дня, компанія Автопарк. У нас нове чудове надходження Nissan Note, е, гібридний Nissan Note з бензиновим двигуном об'ємом один і два літри на автоматі та на передньому приводі. Ось в такому чудовому синьому кольорі. Візуальна та П Л К П без критики. Автомобіль з Японії приїхав до Грузії, там замінили руль з правої сторони на ліву. З технічного боку взагалі без нарікань. Автомобіль повністю обслугований, готовий до будь-яких перевірок на станції. Останнє Т О е, зробили п'ятсот кілометрів тому, також замінили помпу. Перейдемо до салону та до комплектації. Тут у нас зустрічає безключовий доступ. Всередині ось такий текстильний салон. По салону взагалі без нарікань. Автомобіль в дуже класному стані. У нас є утримання в полосі, камера заднього виду, клімат-контроль, ось такий широкий е, дисплей, електропакет по всім вікнам та електрорегулювання бокових дзеркал. Ось так виглядає задній диван. Салон в дуже класному стані. Видно, що за автомобілем сліди стежили. Ось так воно все виглядає. Стеля також у нас без нарікань. Тож, друзі, запрошуємо вас на тест-драйв за адресою Сумська, два, місто Київ. Автомобіль можна придбати за готівку та в кредит або лізинг. Усім гарного дня!